Яким чином все це має відбуватися? Податок з продажу. Ви приходите до магазину, буханець хліба, наприклад, коштує двадцять гривень. Ви платите двадцять дві гривні із цих двадцяти автоматом, так само, як і зараз в чеку, ви скупилися, і внизу, в долі, ви бачите такий напис. З цього П Д В ви заплатили тисячу гривень, з цього П Д В двісті гривень утрималось. Але що таке П Д В? Податок на додану вартість. Це навіть не державний податок, тобто він йде в спеціальний фонд П Д В, який потім відшкодовує, е, ці гроші експортерам. Тобто, якщо ви нічого не експортуєте за кордон, ви ці гроші ніколи не побачите. Так, гроші ці, е, підтягує держава, використовує як свого роду резервний фонд, але взагалі ці гроші їй не належать. Це гроші експортерів. Всі ці гроші вона, держава, віддає та відшкодовує кому? Тим, хто експортує. А хто в нас експортер? Ахметов Рінат Леонідович метал експортує. Тобто експорт належить олігархам. І всі ці гроші, які ви платите, купуючи той хліб, платите цей П Д В, ви всі ці гроші потім віддасте олігархату. Таким чином це працює. Так ось, податок на додану вартість П Д В мусить бути скасований. Скасований. Це гроші, які всі, вся країна скидається двадцять відсотків. Кожна бабуся, купуючи тремтячими руками хліб чи там олійку, вона двадцять відсотків платить, кладе в касу, щоб їх потім перечислити Ахметову, Пінчуку, Коломойському і так далі. Так ось, П Д В мусить бути повністю скасований, всі податки мусять бути скасовані і введений лише єдиний, єдиний податок. Це податок з продажу десять відсотків, десятина. Той, хто купує, платить десять відсотків зверху. Таким чином, ціни на товари впадуть, адже щонайменше вже не буде П Д В, не двадцять, а десять відсотків, це по-перше, а по-друге, в цю ціну зашиті також податки інші. Тобто на кожній ланці, на кожному перепродажу в цю ціну зашивалися податки, які платять підприємства, податок на прибуток. Таким чином, ціна розганяється, ну, майже вдвічі, майже вдвічі. Від первинної ланки, від альфи до омеги, ціна розганяється майже вдвічі. Тепер цього не буде, не буде. І лише наприкінці буде єдиний податок з кінцевого отримувача послуги у десять відсотків.
Скільки буде отримувати держава, ви спитаєте? Тепер рахуймо. В В П, що таке В В П? Це внутрішній валовий продукт, тобто сукупність усіх проданих за рік, чи за квартал, за місяць, за що ми там рахуємо, товарів, послуг, усього. Все, що було продано в кінцевому варіанті. Якщо ми детинізуємо нашу економіку і отримаємо двісті п'ятдесят — триста мільярдів доларів В В П в Україні, податок в десять відсотків, ми отримуємо двадцять п'ять — тридцять мільярдів доларів податкових грошей, які належатимуть вже державі, виключно державі. Це не якісь резервні фонди П Д В, це виключно гроші держави, двадцять п'ять — тридцять мільярдів доларів. Ви скажете, а де ж, мов, типу, ще дістати двадцять сім? Секунду. У цей бюджет зашиті також дуже багато соціальних речей, які були е, освіта, лікарі, пенсійний фонд, який постійно там перекривається із держбюджету, тощо, тощо. Але ми забуваємо, щоб населення витратило триста мільярдів грошей, воно має десь їх получити, получить у вигляді зарплати. Таким чином, ми знову ж таки забуваємо про той е, соціальний податок, теж десятину, коли ти отримуєш гроші. Тобто ти платиш десять відсотків, коли платиш, ти платиш, а за тебе платить твій роботодавець, коли платить тобі зарплату. десять відсотків соціального внеску, єдині десять відсотків. Тому відпадає необхідність видавати зарплату у конвертах. Ну, я вам наведу простенький приклад. Я міг отримувати десять тисяч, але по бумажках отримував якусь там мінімалку. Мінімалку, решту отримував я в конверті. І в нас так рахується, а не по тому, що насправді люди отримують. Але відпаде будь-яка необхідність скривати ці м, білі зарплати. Чому? Бо десять відсотків єдиний соціальний внесок, він, власне, буде дорівнювати грошам на обналічку. От гроші на обналічку – це приблизно тих самих десять відсотків. Не буде жодного сенсу, вже не буде якимось чином приховувати ці гроші, щоб платити в конвертах. Ну, це буде абсолютно безглуздо. Тому в нас будуть білі зарплати. І десять відсотків, знову ж таки, цих триста мільярдів грошей, десять відсотків ще заплатить бізнес за те, що він надає зарплати людям. І знову ж таки ми отримуємо тридцять мільярдів доларів соціального внеску. тридцять і тридцять – це вже шістдесят, це вже набагато більше, набагато більше, аніж ми збирали зараз. Це дуже просте рішення. Воно скасовує податкові, скасовує бухгалтерії, воно вводить єдині прості правила бізнесу. Ще є дуже багато речей, про які хотілося б сказати, але так, умовно. Це має бути єдиний податок, десятина з продажу для всіх. Всі інші податки мусять бути скасовані. Ну, ще є митниця і так далі. Я розумію, це дуже схематично. Митні збори, які теж, вважаю, мусять бути прив'язані до десятини, десять відсотків. Тобто все дуже просто. Система десятини, біблійна система, біблійна. Всі біблійні речі працюють, дуже добре працюють. Чому? Тому що вони спущені Господом Богом для людей. Якщо Україна впровадить таку систему, вона знищить корупцію на корню. Не буде на чому робити ту корупцію. Уся корупція буде знищена на корню. Її не буде просто, неможливо. Вся система буде побудована так, що корупція буде знищена у цих речах, у податках, в ухилянні від податків тощо. Тобто є просто єдиний податок з продажу, є єдиний соціальний внесок. Вся система мусить бути збудована так, щоб обманювати, жити у обмані було невигідно і просто безсенсово. Просто безсенсово. Ми отримуємо чистий білий В В П, чисті білі податки. Я не рахую митницю, я не рахую ще дуже багато речей, я не рахую також експортно-імпортну діяльність держави, яка має бути як ланка між малим виробником і державою. Тому що малий виробник, він не може вийти, наприклад, десь зі своєю пропозицією на великий ринок, малий виробник, а хоче продавати за кордон. І ось колись при НЕПі були такі державні кооперативи, які скуповували у населення, у дрібних фермерів, в якихось підприємств. Вони скуповували, формували партії і відправляли за кордон на експорт. <clears throat> Держава мусить займатися експортним діяльністю також. Держава також мусить займатися бізнесом, але не таким чином, як зараз, через держпідприємства. Я вже казав про це, що все треба приватизувати, але зберегти державну частку. Все це приватизувати яким чином? Зробити це як відкрите акціонерне товариство чи закрите, наприклад, але при цьому від контрольного до якогось вагомого пакету акцій мусить бути у держави. Тому що держава мусить отримувати прибуток з таких речей, як Укрзалізниця, тощо, тощо. Тобто нехай це буде приватно, але контрольний пакет акцій, наприклад, буде у держави.
Таким чином, держбюджет буде становити набагато більше грошей, ніж зараз. Вистачатиме усім, і лікарям, і медикам, освітянам, військовим, всім вистачатиме. Ну і податки, я вже про це казав, вони мають розподілятись на чотири частини. Тобто кожна гривня, вона мусить ділитися на четверо. У нас тричасна країна, громада, повіт, край і Україна, як загальний дах, під яким усе це зібрано. Ось двадцять п'ять відсотків мусить залишатися в громаді, двадцять п'ять відсотків йти в повіт, двадцять п'ять відсотків буде належати краю і двадцять п'ять відсотків буде йти на загальні речі. Ці гроші, спущені згори додолу, набагато більш ефективно будуть використовуватися. Чому? Бо, я вже про це казав, вигідно в Україні мати не одного мільярдера, а тисячу мільйонерів. Тисяча мільйонерів – це той самий мільярд грошей. Але набагато більш вигідно мати тисячу мільйонерів, ніж одного мільярдера. Так само і тут. Ну, добре, друзі. Всі бувайте та не забувайте. Далі буде.